Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять шостого червня о дев'ятій сорок п'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на центральному мосту. Водій автомобіля «Лексус» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Форд», а той шляхом інерційного руху в'їхав у автомобіль марки «Нісан». Транспортні засоби отримали пошкодження і до місця події прибули поліцейські. У результаті на кермувальника «Лексусу» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько тринадцятої години двадцять шостого червня трапилась автопригода на перетині вулиць Пирогова та Василенка. Водій автомобіля «Інфініті» під час перестроювання не надав перевагу русі автомобілю «Рено». Від удару обидві автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія «Інфініті» протокол за вчинення Д Т П. Ще одна аварія трапилася двадцять шостого червня о вісімнадцятій тридцять сім на вулиці Келецькій. За попередньою інформацією слідства, шістдесятисемирічний водій автомобіля ВАЗ допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок аварії вісімдесятичотирирічний чоловік був госпіталізований. Автівку поміщено на арешт майданчик. За даним фактом проводиться досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Вранці двадцять сьомого червня трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Батозькій. Там водійка автомобіля «Hyundai», рухаючись заднім ходом, здійснила зіткнення із автомобілем «Volkswagen». На щастя, ніхто не постраждав. Допомоги поліції учасники аварії не потребували та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано Д Т П на розі вулиць Соборної та Оводова о дванадцятій годині двадцять восьмого червня. Двоє осіб, рухаючись по тротуару на електросамокаті, здійснили наїзд на жінку. Оперативно до місця події прибули правоохоронці та карета екстреної медичної допомоги. Потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до лікарні. По даному факту проводяться першочергові слідчі дії. Вкотре закликаємо користувачів електросамокатів дотримуватись правил дорожнього руху.
До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.